Військові і далі будуть іти у СЗЧ, тому що їх заїбала ця влада. Екс-командир 155-ї бригади Дмитро Рюмшин відверто розповів про причини СЗЧ. Рюмшин наполягає, що військові вважають себе кріпаками, тому що не мають демобілізації. Це також підтвердив Зеленський, коли сказав, що військові будуть воювати до перемоги, але насправді всі розуміють, що до останнього. Військові вже не приховують, що з армії є офіційний вихід або 200, або 300, і краще піти в СЗЧ, щоб залишитися живим. Більш того, військовий 81-ї бригади відверто розповів, що він пішов в СЗЧ і виїхав за кордон, тому що хоче жити. "Хлопці, краще ви залишитесь живими, тому тікайте і виїжджайте, Зеленський вам вже сказав", говорить військовий. Але влада турбується не за життя хлопців, а за себе. Зараз вони судять екс-командира 155-ї бригади за масове СЗЧ. Сука, а коли почнуть судити справжніх злочинців? Ви самі створили такі умови, де військові – це кріпаки, тому не треба дивуватися наслідкам.